З нами Ігор Швайка, заступник начальника четвертого центру рекрутингу Сил територіальної оборони Збройних сил України, старший лейтенант. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Давайте поговоримо про центр, центри рекрутингу, ось ці консультації. Давайте з чого, з чого почнемо. За вашим досвідом, який відсоток людей, який приходить на консультацію, рухається далі?
Давайте от роз, роз, розділимо. Є сто людей, які звернулися, із них десять людей підуть далі.
Так.
Звернулися дев'яносто з різних причин. Дізнатися, запитати.
Так.
Вони є діючі військовослужбовці, вони самовільно залишили частину і вони думають, що рекрутинг – це можливість повернення. Це також консультація. Ми її так само надаємо, ми не відсікаємо все. Але конверсія, якщо говорити простими словами, то це приблизно десять відсотків.
Угу.
І то, що ви сказали про центр рекрутингу української армії, маленький так от лікбез, кожного разу ми наголошуємо. Вся система сьогодні складається із трьох великих компонентів. Це є сорок дев'ять центрів рекрутингу української армії.
Так.
Вони, як правило, цивільні, працюють в ЦНАПах за рахунок, і вони є працівниками органів місцевого самоврядування, керує ними Міністерство оборони. Є шість центрів рекрутингу Збройних сил України. Сухопутних військ, десантно-штурмових, військово-морських сил, сил територіальної оборони, сил спеціальних операцій. І от в лютому вже запущений шостий сил безпілотних систем. Uh-huh. І є, ну, щоб не помилитися, до п'ятисот е, офісів рекрутингу, бригад, батальйонів, полків. Ми не підміняємо один одного, ми взаємодіємо, але, знаєте, це буде, як модно було в певний час тому казати, це така децентралізація в дії. Е, ніхто краще, ніж Галицького району Івано-Франківської області, не знає, де шукати людей в Галицькому районі. Ніхто краще, ніж в Личаківському районі міста Львова або в якомусь із районів там міста Миколаєва, не знає, де краще шукати людей. В чому завдання центрів рекрутингу? Ми методично супроводжуємо, ми самі проводимо набір людей і ми взаємодіємо з нашими бригадами. Якщо про сили територіальної оборони, а ми почали набагато раніше, ніж всі інші, і ще в режимі позаштатних підрозділів, коли не було структури, коли була просто позаштатна група створена в кінці двадцять третього року, то на сьогоднішній день це є четвертий центр рекрутингу сил територіальної оборони, є двадцять п'ять бригад територіальної оборони і є сто п'ятдесят батальйонів, плюс доповнюються окремими військовими частинами, які отримують право зараховувати до себе напряму людей.
Так.
Важливо, зарахування йде практично паралельно з системою Т Ц К. Тобто ті, хто приходять добровільно, і ті, хто проходять по мобілізації за власним бажанням, вони зараховуються напряму в частини, і потім уже частина інформує Т Ц К. Інформую вас, що такий-то, такий-то Швайка, наприклад, mm-hmm. зарахований в цю частину, зніміть його, будь ласка, з обліку, все, він уже знятий з обліку, в резерв плюс відображається знятий з обліку, категорія військовослужбовець. Все, людина з того часу йде на, на навчання і проходить далі вже свій шлях до війська.
Угу.
Ви назвали зараз, ну, досить суттєву кількість центрів рекрутингу. Так. Ви сказали, що взаємодіють, але тим не менш, ось така кількість, вона, ну, стимулює, ну, таку, знаєте, здорову конкуренцію.
Звичайно.
Якісь там е, е, рекламні акції е, чи спонукають до них. Ну, я, як це?
Ну, давайте спробую віджартуватися. Ще такого ніколи не було, щоб різні рекрутери на одному заході один з одним побилися.
Ага.
Насправді ми обмінюємося інформацією, якщо серйозно, насправді вона має значення величезне. І той, хто, наприклад, по стану здоров'я не підходить для служби в десантно-штурмових військах або в силах спеціальних операцій, бо у них є своя В Л К. Люди можуть запропонувати нам, сказати, хотів, хотів хлопець служити, по стану здоров'я не приходить, знайдіть, у вас менше вимоги до е, військово-лікарської комісії, до рівня здоров'я, забирайте собі. Він може зробити абсолютно нормальну кар'єру, знайти своє місце, посаду, знайти нормальний підрозділ, хорошого командира, але туди він не підходить, сюди підходить. Або якщо хтось із наших лав хоче перевестись, ну не будемо чинити спротив, головне питання нам докомплектуватися і забезпечити можливість виконання бойових завдань.
Можливість вибору військової спеціальності, вона зараз є. Як, як це, як це зараз працює?
Так, безумовно. Да, безумовно.
Ну, я просто пам'ятаю станом на весну, зиму дві тисячі двадцять другого, там казали, ти будеш кулеметником.
Да.
Ну, це, ну, там, наприклад, в мене там історія. Зараз як це відбувається?
Ну, по суті, ми вибираємо, по суті, ми вибираємо для людини посаду уже одразу, коли він приходить на співбесіду.
Я хочу бути кулеметником.
Питання, чи він попаде на цю посаду, залежить уже від командира частини, коли проводять, проходять далі. Перше, базова загальна військова підготовка, вона дає базову військову спеціальність – стрілець. Військова облікова спеціальність або скорочено ВОС сто. От сота ВОСовка дає можливість тобі стати в стрій і бути стрільцем. Стрільцем, старшим стрільцем, кулеметником, гранатометником, подальшому начальником відділення стрілецького. Ми забезпечуємо можливість отримання фахового навчання одразу. Тобто після того, як людина отримала базову загальну військову підготовку і проявив здібності, ми забираємо його за попереднім погодженням і передаємо на навчання в фахову школу операторів Б П Л А РЕП. І ще місяць навчання, і потім людина приходить уже з двома військовими спеціальностями, але буде служити вже за більш складною. Питання про те, чи можна змінювати військові спеціальності, насправді можна. Починаючи від того, що людина, військовослужбовець, сам шукає способи реалізації, закінчуючи тим, що, можливо, не тягне якусь певну спеціальність, на яку він попередньо зарахований. Ну, буває, такі офіцери приходять, от вони е, в якомусь там затертому, мохнатому вісімдесятому році отримали, закінчили військову кафедру.
Ну, де протиповітряна оборона вісімдесятих чи дев'яностих років і де протиповітряна оборона сучасності? Він зараховується на цю частину. Ну, потім військова частина або командир бригади, або командир батальйона шукає, куди тебе перевести, яке донавчання треба провести. І там другий, третій вибір може людина цілком пристойно знайти собі іншу спеціальність.
Ось скільки йде на ось це навчання? Ну, ми розуміємо, та що там з вісімдесятого тут, ну, за рік багато що змінюється. І, відповідно, нові нові навички вимагаються від вояка. Що зараз собою являє ось це навчання?
Давайте, базова загальна військова підготовка.
Будь ласка.
Це є сім тижнів.
Угу.
Це от ми з вами абсолютно не готові, переступили поріг, нам оформили військово-облікові документи, зарахували військову частину і направили відрядження, або зарахували курсантами в один із навчальних центрів, буду говорити про нас, Сил територіальної оборони. За сім тижнів ти проходиш обов'язковий курс. Скорочення його неможливо, прогуляти неможливо. У нас вже були випадки, коли людина прохворіла два блока.
Угу.
Висновок на виході. Можна прохворіти один блок, доздати екстерном. Два блока не допускається. Ідеш на другий курс, доздаєш зараз свої хвости, все як в університеті, все як в школі, і е, потім отримуєш сертифікат про проходження базової загальної військової підготовки. Менше семи тижнів це не буває. Е, я хочу в даному випадку похвалити і, можливо, порекламувати наші навчальні центри. Про них дуже високої думки і наші військовослужбовці, які пройшли, ну і хлопці молоді, які приходять, скажімо, мого віку, там плюс-мінус п'ятдесят, коли вони повертаються назад, вони стають молодіші, красивіші е- і більш готові до виконання службових задач. Звісно, що я трошки ідеалізую, але моя задача і моя служба, власне, рекламувати нас самих, запрошувати. І, бачить Бог, жодного слова неправди я не сказав, тому що ми регулярно виїжджаємо в навчальні центри, ми туди направляємо людей, ми звідти супроводжуємо людей в бойові частини. І, відповідно, от четвертий центр рекрутингу, думаю, що і рекрутери інших родів військ також, знаєте, як певний посередник. Якщо там щось погано, то висловлювати будуть не навчальному центру, висловлювати будуть тому, хто туди направив. І от ця, цей інститут репутації, який формується в Збройних силах, він дуже дорого коштує для самої системи рекрутингу.
Якісь дисципліни відійшли в минуле? Ну, там, я не знаю, строєва підготовка.
Ні, навчаються всьому, навчаються всьому.
Всьому? А тоді, мабуть, у вас, вам уже ставили питання. Прикладний характер строєвої підготовки в сучасній війні.
Буду уточнювати це запитання, не є фахівцем навчального центру.
Ага, зрозуміло. Я, я до чого, ну, вже коли там, ну, з молодими зрозуміло, там дисципліна і, і всі ці справи.
Уточню наступний раз, обов'язково розкажу.
А, забезпечення новобранців на етапі навчання. Приходить людина, зрозуміло, чому її будуть вчити, як кажуть, при собі щось мати чи не треба?
При собі мати зубну щітку, пасту і свій шматок мила. Потім він буде з'являтися у тебе пізніше види.
Як зараз з забезпеченням?
Ти будеш одягнутий, взутий, нагодований, у тебе буде грошове забезпечення і ще в той час, коли ти є курсантом. Ти будеш жити в пристосованих приміщеннях, їхній стан санітарний, температурний перевіряється. І сьогодні ми особливу увагу приділяємо забезпеченню безпеки наших курсантів, оскільки навчальні центри, як місця концентрації, вони були, є і будуть під пильним оком наших ворогів. Зрозуміло, що нам треба людей прийняти, навчити і відпустити війська. Вони вдягнуті, взуті. Єдине питання, що у них немає з собою під час потрапляння в військову частину, це індивідуальних засобів захисту. Бронежилета, каски, ну і вже штатної зброї, яка буде видаватися безпосередньо в частині. Mm-hmm. Працюють вони в навчальному центрі з тим, що видається тут. Уїжджають безпосередньо в формі, в взутті, в одязі, перепрошую, всі, весь інший комплект спідньої білизни, повністю укомплектовані. На вході в частину так само перевіряється, чи всім солдат укомплектований, щось треба довидати, щось не потрібно, то просто бронежилет, кафт, каска, автомат, і людина йде далі служити.
Скажіть, будь ласка, ну, взагалі там існують якісь нормативи залежно від там, віку і статі? Ну, умовно кажучи, умовно кажучи, сьогодні біжимо три кілометри. Це я зі стелі беру. Одна справа, як ці три кілометри пробіжить юнак двадцять два роки, чоловік п'ятдесят і, наприклад, жінка тридцять. Є якісь універсальні нормативи? Чи якось ця градація відбувається?
Е, графік для всіх один, програма для всіх одна, але абсолютно нормальне, дбайливе ставлення до курсанта з боку інструкторів, воно було, є і буде.
Так.
Нам не треба ухайдокати людей.
Ось.
Нам треба людей навчити і вивести далі. Але критичне послаблення, ну, наприклад, приходить людина і каже, я там обмежено придатний, я йду на службу діловодом в службу логістику, в якусь тилову частину. Ти маєш пройти весь курс.
Угу.
Ти маєш пройти весь курс і ти маєш під, бути підтвердженим, має, маєш бути сертифікат про підтвердження проходження цього курсу.
Угу. А, окрема, мабуть, тема е, вишкіл командирів. Я бачу, що це один із напрямків роботи вашого центру рекрутингу. Як це відбувається?
Ми партнери цієї програми. У нас є два напрямки.
Ага, поясніть, будь ласка.
Є вишкіл капітанів, це є навчання командирів ротного рівня. І є вишкіл командирів. Вишкіл командирів як для діючих військовослужбовців, так і для тих, хто розглядає можливість прийти на службу зараз. Для кого він призначений?
Це є офіцери, випускники військових кафедр, які навчання отримали, лейтенантське звання або молодший лейтенант запасу звання отримали, але, ну, скажімо, прямо підзабули. Тим більше війна настільки динамічна, що те, що було в двадцять двадцятому році актуально, навіть не буду говорити в дві тисячі десятому, mm-hmm. воно вже мало актуально сьогодні. Це є такий, знаєте, симбіоз між роботою четвертого центру рекрутингу, як натхненника цього процесу первісного, наших партнерів спілки ветеранів Сил територіальної оборони і партнерів, зокрема парку Муромець, який на своїй базі це робить. Відповідно, ми залучаємо інструкторів, які або служать, або є ветерани, які звільнилися з лав Збройних сил України, і забезпечуємо поступову безперервну передачу знань. Якщо хтось звільнився сьогодні зі служби, він має соціально адаптуватися. І оця процедура супроводження, до слова, мало про це говоримо в публічному просторі, але Міністерство оборони вже зробило стратегію залучення, розвитку і утримання людського капіталу в Збройних силах. До речі, багато людей дивуються, чому не людського ресурсу, а людського капіталу. Саме так, людського капіталу. І, власне, наші структури, вони є виконавцями процесу супроводження. Взяти людину з цивільного життя, привести, проконсультувати, сказати, що в армії це не чорти з рогами, що це не страшний совєтський зашторений якийсь організм. Провести навчання в армії безпосередньо, дати можливість зробити кар'єру, перенавчитися на інші спеціальності, супроводити, відслужити в тому підрозділі і потім плавно вивести в ветеранську політику і адаптувати до цивільного життя. Власне, весь цей механізм, ми всі взаємодіємо в цьому механізмі, тому і для нас важлива участь ветеранів, які вже з, ну, в основному по здоров'ю після поранення вони звільняються з лав Збройних сил, але ж знання їхні безцінні нікуди не ділися. І вони стають фантастичними викладачами, які за два тижні дають максимально сконцентрований обсяг знань. Він тільки в офлайні, він там з дев'ятої до дев'ятнадцятої, він по жорсткому режиму. Але люди, які виходять, вони розуміють, страх зник. І з'явилося бажання спокійно йти і служити або повертатися в частину, або е, усвідомлено робити крок, вступати до лав Збройних сил.
Ще в нас є буквально там хвилинка. Я не можу не пригадати, <coughs> там ще, мабуть, роки, років два росіяни там в своїх пабліках вили, що, мовляв, в нас рішення приймають лейтенанти, а в українців так добре, що рішення може приймати сержант. Про сучасну роль сержанта ще пару слів хоча б.
Е, величезний пласт. Якщо у двадцять другому році сержантами записували тих, хто був попередньо на службі, потім почався відбір. На моїх очах я служив в різних бригадах. Я служив в сто тринадцятій Харківській окремій бригаді територіальної оборони, в сто одинадцятій Луганській окремій бригаді територіальної оборони. В різних організмах, перепрошую, військовий сленг, організм – це військова частина, в різних організмах робота налаштована по-різному. Але не було на моїй практиці жодної з військових частин, де ця робота була практично проігнорована. Тому що підготовка сержантів, навіть призначення на посаду, давайте от маленький нюанс візьмемо, збирається Рада сержантів. Рада сержантів має сказати, що ти достойний стати на членом нашої родини. І це не формально протокол написати і пройти. Запитання, хто ти, що ти, психологічна стійкість, де ти чим займався, ким, ким працював. Ти будеш управляти маленьким базовим підрозділом, відділенням. Але ставлення до тебе, воно дуже вимогливе, якщо ти вже вирішив стати на цю посаду. Відповідно, наступний етап – це є навчання. В тому самому нашому сто п'ятдесятому навчальному центрі є школа підготовки сержантів. Вона є одна із там найпотужніших в Україні. Ну, рекламувати їх будемо, напевно, вже наступного разу. В будь-якому випадку, відповідаючи на ваше запитання, це є величезний пласт роботи, величезна відповідальність, бо саме від сержанта завтрашнього дня буде залежати, як буде почувати себе новобранець, прийшовши в військову частину.
Пане Ігоре, ну я думаю, що буде абсолютно логічним, якщо ви, ну, хоча б пару слів просто зараз до наших глядачів звернетесь. Абсолютно.
Дякую дуже. Е, якщо ви досі думаєте або, можливо, з якихось причин не прийшли сьогодні до Сил оборони, то от наш ку ар-код на екрані, дякую, що приготували його, е, наберіть по телефону, напишіть повідомлення і з'ясуйте для себе. Для більшості наших е, кандидатів їхня реакція є наступною. Коли я набрав по телефону, коли я отримав інформацію, страх перед Збройними силами або ця відчуженість почала скорочуватися. Тому мій, мій заклик до всіх: набирайте, скануйте цей ку ар-код, приходьте до нас. Один із наших центрів рекрутингу знаходиться в Києві на Хрещатику тридцять чотири, в самому центрі міста Києва. Приходьте, і ми надамо всю повноцінну інформацію. Зробіть перший крок для захисту нашої країни.
Пане Ігоре, і ми, відповідно, дякуємо вам за змістовний ефір.
Дякую дуже.
Ігор Швайка, заступник начальника четвертого центру рекрутингу Сил територіальної оборони Збройних сил України, старший лейтенант, відповідно, говорили про питання рекрутингу.